З Валерчиком ми на сцені були постійно.
Прийшов із школи, коня запряг, вже поїхав, трави понакошує.
Каже, заходить улыбка Валерина, а потім він сам заходить.
Він завжди залишався, намагався бути таким позитивним дуже.
Він був такий добрий, що ця доброта обіймала світ.
Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес, та сиротами діти підростають. Немає на війні, на жаль, чудес.
Є такі дати, що хочеш їх ненавидіти, та говорити про них все ж варто. Хоча б для того, щоб пам'ятати, за ким є правда, хоч та й невтішна.
Паша, Валерій був твоїм однокласником.
Він не тільки однокласником був. Він був ще дуже хороший друг, друг сім'ї та й просто найкращий друг. Мало таких уроків було, де ми за одною партою сиділи. Ми більше були постійно на одній сцені.
Яким ти його пам'ятаєш в школі?
Веселим, життєрадісним, просто кайфовим чуваком. Бачились декілька разів під час його відпустки. Дуже жаль, що в гості один до одного так і не потрапили. Спілкувалися, але під час війни, на жаль, дуже мало.
Як ти сприйняв цю втрату?
Боляче, не вірив. Не вірив.
На початку ти сказав, що ви були з ним на одній сцені. Чи пригадаєш ти моменти жартівливі, цікаві з ним?
Звісно, пригадаю. З Валерчиком ми на сцені були постійно під час школьних років. Це мій рідний кум, напевно, вся школа пам'ятає, вчителі особливо, що це ми два кума, Валерчик і Паша. Валера залишиться в душі завжди. Він у мене на весіллі був, і така позитивна про нього історія. Згадують всі, всі мої гості, друзі, батьки. Жаль, скучаю. Про Валеру згадувати можна постійно. Ми, коли поховали Валеру, созвонились з друзями, з однокласниками. Прийшли до мене, зібрались там. Але ми згадували, говорили, напевно, годин 4. Без перестанку. І тільки про Валеру. Згадували тільки добрі, веселі моменти. Його конячка Філя, яка вивозила нас на зустріч випускників, а ні, точніше на останній дзвоник. Ну, Весело було.
Я ж ніколи не думала, що він взагалі воювати піде, тому що в нього проблема була з здоров'ям. Ми були в госпіталі, нам дали листа, що він не може служити. А йому сказали в роту охорони. І він не міг відказатися, він согласився. Він не міг відступати, бо там не було кому воювати взагалі. Ну, ще на тому напрямку це він зразу був біля Слов'янська. Там ще якось більш-менш, а потім його як перевели в 30-ту, і це оця Васюківка, як він сказав. Ну, і перед загибелью він сказав зразу, що там зараз дуже небезпечно, там все випалено. Перед загибелью місяць він був у відпустці, да.
Відпустці він.
Потім його почали лікувати. На 11 йому МРТ назначили, а 6-го він пішов заступати, бо не було кому заступати.
В общем, займалися ми обороною поки сільської громади нашої Золочівської. Операція якраз була перед літом, перед війною. У нього сухожилля, вмісто сухожилля там нитки понатягували в правій нозі в нього. І в нього коліно не згиналося. Я кажу: "Валера, ти цим не займайся, тому що воно, ну, ти не зможеш". Йому дали повістку, він прийшов, проходив ВЛК в Борисполі. Він не пройшов, ну, пройшов він ВЛК, ну, сказали, що так, для строєвої все одно ж підписують усім, що годний. А ну, сказали, що буде він у роті охорони. Пішов із хвіртки, вони вже, Наташа сіла, він вийшов, так стоїмо ми з ним тут біля цього. У нього така неестественна посмішка, він каже: "Та, у мене дорога в один кінець". Він каже: "Якщо я туди попаду, я звідти, ну, нас ніхто не повернувся ще". Дзвонить голова сільської ради, питає: "Ти вдома чи ні?" Кажу: "На роботі". А що так? Каже, прийшло сповіщення, Валера пропав безвісти. Капець, у мене все. Жизнь остановилась, серце стало, блін, плохо було. Кажу: "Коли він пропав?" 16-го було.
Чи ударна хвиля поверху пішла.
От їх, да, їх, ні, їх кабами почала, там почали крити і сказали, що этим, фосфором там випалювали їх. Прийшов із школи, коня запряг вже, поїхав, трави понакошує, приїде вже все повичищає в худоби, там понагодовує, води понаносить, ще й ввечері гулять біжить. Було деяка толока в селі, там, чи на кладбищі, чи де, уже Валера там.
Але в його життя коротке вийшло.
Тоді це біля старої школи, так?
Давай.
Тут десь.
Да?
Оце папа точно. Я 100%, да.
Точно.
Ну, поїхав, забрав повістку сам, ну, і пішов в ВЛК. 16 квітня, на Пасху це якраз, приїхали в воєнкомат для того, щоб просто відмітитись, каже, заберу військовий, забирають. Через час дали на збір речей. Ну, за зразкову службу.
Ну, просто, да, що типу служив, ну просто що за службу це там якусь папу зробили.
Ну, добровольно, принудительно, як кажуть, назначили командиром.
Да, добровольно, да, воєнний, да. От точно командир, він хороший, я знаю, потому що якщо йому дають щось робити, то він робить. Що він постійно розказував щось смішне, що в нього там було. Він ніколи не розказував, що ну, він не хотів, щоб ми з Сашею знали, що це таке. Він, ну, війна, виходить.
І тут приносять сповіщення 16 числа. Безвісті зникши. Тримайтеся. Але сказали, був сильний обстріл, був сильний наступ. Каже, просто чоловік, душа була. Каже, заходить на позиції. <laughs> Не Валера, спочатку улыбка, каже, його заходить на всі, він же ж як улибається, то такий веселий. Каже, заходить улыбка Валерина, а потім він сам заходить. Хорошо побратими від нього відзивалися. Каже, чоловік душа була. І як командир хороший був, і як людина. Ну, взагалі. Ну, але чомусь хороших забирають.
Все нормально. Сірий вийде, передзвонить, розкаже там. Со мною все, я жив здоров, все нормально. Не люблю, а обожнюю. То люблять другі.
Да.
Він стісняється просто. Ну давай, Сірий.
Ну, що є, то є. Я скажу, до останнього не вірила, коли не підтвердилось ДНК, і коли дійсно що був він. Ну, але треба далі жити.
Привіт.
Привіт. Дякую, що погодилися зустрітися під час його служби. Що він, можливо, як сестрі тобі розповідав?
Він дуже мало розповідав подробиць саме ну, в військовій справі. Ця війна багатьох змінила, і його теж змінила, але при цьому всьому Він завжди залишався, намагався бути таким позитивним дуже. Очі завжди так світилися. І коли він прийшов в останню відпустку, якраз так сталося, я не мала їхати додому. І для мене це милість Божа, що я не знаю, в якийсь момент просто вирішили, що я їду із меншими дітьми додому. У них було там дуже гаряче в цей час, як в принципі і завжди, і не відпускали його. Просився знову, каже, я сестру більше року не бачив. І малявок своїх племінниць, наших близнюків він взагалі не бачив, тільки по відеозв'язку. Ніби нічого не відбувається, і він не з війни прийшов. Але потім так раз, і бачу такий погляд десь в нікуди. Я розумію, що він не з нами, він десь там. Трошки відірвався за ці місяці, роки від цивільного життя нормального. Хоча при цьому всьому каже, я хочу жити, я хочу бути з сім'єю, бачити, як дітки ростуть. Коли ми їхали додому, вже на вокзал, на потяг, і він нас теж сів до вокзалу провести, і він теж стоїть і каже, так сумно. А мама каже, чому сина сумно? Він каже, зазвичай вокзал – це щось таке приємне було раніше, це відпустка, якесь море, там, да, ну, і щось таке, емоції дуже приємні в більшості у нас з вокзалом, з аеропортом пов'язані. А зараз, каже, прощаємось і не знаємо, коли ми побачимо. Я його пам'ятаю живим, гарним, красивим, усміхненим.
Сьогодні ми будемо говорити про одного із трьох наших випускників, які загинули у російсько-українській війні. І ми звикли, що на різні свята наші учні дарують нам квіти. Сьогодні з цими квітами ми йдемо до меморіалу, меморіального знаку випускнику Гнідинської школи Валерію Кошарному. Недавно я переглядала свої альбоми шкільні і дуже довго дивилась на одне фото. Це був останній дзвоник, дощ, свято у спортзалі. І хтось із фотографів вловив момент, коли Валерка, бо так його всі називали, приніс мені величезний букет квітів. Я дивилась на цю посмішку, дивилась у ці очі і думала тільки про одне, що ну, от він такий був. Він був дуже щирий. Він завжди посміхався, він завжди вмів підбадьорити. Він неймовірно позитивний. Він був такий добрий, що ця доброта обіймала світ. В історію нашої школи він увійшов як неперевершений спортсмен, і багато хто запам'ятає його як одного із найкращих акторів, виконавців ролей на сцені нашої актової зали. Бо номери художні, які показував Валерій, які показував він у дуеті із своїм однокласником і другом Павлом Соколовим, вони були, ну, це були шедеври. Другий день, коли зустрічали випускники сонце, він приїхав кіньми для того, щоб повести всіх до води на луг, варити юшку. Слухаю себе. Тисячу разів сказала слово «був». Дуже важко. Хай там йому буде сонце. Він сам був сонцем. Вічна пам'ять. Слава Україні! Пишаюся, що мала за честь вчити Валерія Кошарного. Пишаюся, що мала за честь мати такого учня.
Ціною власного життя, власних нездійсненних мрій Валерій заплатив за наш завтрашній день, який ми житимемо попри тугу, не маючи права здатися, втомитися, збайдужіти.
Я мрію, щоб герої не вмирали, щоб серед нас, як і колись, живі були, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили.